Сьогодні, друзі, 3 червня. Ми вирішили приїхати у гори. Дощик зривається постійно, 14 градусів. Візьмемо дощовички обов'язково зараз з собою. Подивимося сьогодні, як у горах. Пішли лі грибочки чи ні. Ну, як завжди, все побачите. Мої вже удрапали вперед. Гріша веде? Ого, і не чують мене, поки збирався, друзі. Здоровкався з вами. Так, ну зараз доженемо їх. Ой, останній наш похід. Друзі, хто дивився, скільки біленьких знайшли на Буковині. Оце так так. Ну, от, ну дуже далечко. Нам у гори в 3 рази менше відстань. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Жекері, Більба, Марсель і я з Ірішей. Ну що, щось бачила?
Та ні, щось нічого, але хочу дождівічок взяти, бо щось сильно капає на.
Цікаве. Да. Некомфортно. Ну, в рюкзаку бери там. Я поки що одягати дощовичок не буду. Некомфортно в них. Але коли такий сильний дощ, то без нього, звісно, то мокрющий будеш. Гарно. Такий воздух, да, Іріш? Птахи співають. Трошечки вітерець є. Буреломи такі. Думали сьогодні, друзі, взяти з собою мою маму, щоб вона з нами поїхала. Але є справи ще.
Ще адаптується до клімату,
Ну, адаптується трошки. Ну,
з переїздом цим.
собаки дуже гарно знають ці місця. Це вперше ми побачили, як Більба виводить нас, да, до машини саме, друзі, в цих місцях.
Ага.
Сьогодні, друзі, великої надії у нас нема, що ми грибочки знайдемо. Ну от. Даже кошика не взяли з собою, у нас є сумка, якщо що. Але ж треба іноді приїжджати і дивитися, як по грибочках в наших місцях, у горах. Це, до речі, Бескиди.
Неподалечку від мисливки. Ну, вологи достатньо, да? Досить тепло.
Ну да.
Ну, я по прогнозу обіцяю тут таку погоду, друзі, на 10 днів точно. Тому, я думаю, ми приїдемо сюди і через 10 днів обов'язково. А якщо щось знайдемо, то і раніше. Так, де Жека? А, воно він. Побуваємо, друзі, сьогодні в трьох різних місцях. Ось такі хащиці. От. Ну, побачите, буде такий великий ліс. Все побачите. А, зверху, да, десь? Птахи. Прямісінько над нами. Так, де Жека знову? Ох, Жека саме в цих місцях так полюбляє. Жекері! Бігати. А, вон він.
Бачиш?
Що?
Жек. Жеку, бачиш?
Бачу, бачу. Да, пішли. Чим вище вгору підіймаємось, друзі, тим сильніше дощик. Якщо так буде, то і я дощовичок буду одягати. Поки що в цих хащах, друзі, нічого. Ну, надія є вже на горбі, там інший ліс. Може, там щось є. Там сонечко більше. А тут такі хащі, що 40 хвилин, друзі, підйом. І ми практично дійшли до другого місця. От собакином, да? Травичка сочна, дощичок.
Ну, щось траву так їдять.
Ну, саме така погода, друзі, для грибів. Нема нічого в цих хащах, то що ми пройшли. Ну, дивимося. Що, обережно, слизько.
Не впало.
Але красиво тут, друзі, тихо. Зв'язку взагалі нема ніякого, да? <laughs> Зв'язку нема. Але ці місця, друзі, ми гарно знаємо. Фу, як зміюка, блін. Бач, палка яка.
Що там?
Як зміюка.
А?
Здалечку схоже так.
Угу.
Пройшли ми, друзі, наше друге місце. Теж нічого. Ну і от вже третє, бачите, ліс зовсім інший. І от тут шансів більше. З краєчку походити. Подивимось. Ріша, там ручей є, пам'ятаєш? Може, давай підійдемо з собаками. Гірської водички поп'ють. А це що? Ну це, напевно, тогорічні голубінки. Бачите? О! Грибочок якийсь. А ось ще два. Тогорічні голубінки, напевно. І якісь грибочки, не знаю, не зрозуміли. Ну, молодесенькі такі. Гори парять. Так красиво, да? Ну давай там ще з краєчку лісу походимо, да?
Угу.
Поки що, друзі, нічого. Ну, повторюсь, я й казав, що це така розвідка. Подивитися, як тут прокидається ліс. Що там?
А ось дивись.
А ну, що це? Ага, бачу, ну це трутовички, а там у тебе. Так, а ну-ка, зараз. Бо тут слизько всюди. О, друзі, бачите? Ближче до краєчку лісу вже зустрічаються якісь грибочки. Ну, ми такі не збираємо, але вам покажу. Бачите? Ось такі вони. І трутовички поруч. Все ж таки я був правий. Тут сонечка більше. Волога є. Це не ті гриби, що ми шукаємо, але ж все рівно. Ось поруч трутовик окаймлений. Молодесенький. Дощику практично нема. Більш нічого, друзі, і тут нема. Вирішили з Ірішею, бачите, ось та гора. З тої сторони тут можна пройти низом десь годину ходу. І подивитися з тої сторони. Є також гарні місця. Там такі полухащиці, але мають бути грибочки. Подивимось. Так, ну що, Іриш? Давай спускаємося.
І пішли на інший схил. Наш похід, друзі, продовжується десь 2,5 кілометра, і ми на місці. Подивимося, що там. Якщо і там нічого не буде, друзі, то будемо потихеньку повертатися. А де Жека? А, вон. Це ми зараз так по краєчку, по краєчку. Потихеньку будемо обходити ту гору. Дощовички, друзі, тогорічні. Бачите, старий.
Краще б були біленькі цьогорічні.
<laughs> Ну, в цих місцях обов'язково будуть. Це дуже грибні місця.
Боже, як пташки співають. То капець.
Ага. Дійшли ми, друзі, до тих місць, куди планували. Поки що нічого, бачите, от таких галявин тут досить багато. І коли нема хмарин, то тут сонечко є. Ось надія є, що тут щось знайдемо. Ти сьогодні там взагалі там з лісовичком спілкувалася чи ні?
Так?
І що він казав тобі? Будуть грибочки чи ні?
Ну, таке. То що ти прям щось з першого разу хотів, щоб він там нам надавав.
Казав, що шанси є, да? <laughs> Іріша говорить, треба їхати знову на Буковину, там хоч грибочки є. Напевно, друзі, може так і зробимо, але ж, повторюсь, далечко.
Ну, у нас, мабуть, ще зарано.
Да, ну, в наших краях, друзі, бачите, дуже зарано ще. Хоча це ще не кінець. Ще пройдемо декілька місць, подивимось. Але вже бачу, що шансів небагато.
Джекі!
Жекері? От розвідник.
І біжить кудись, навіть не дивиться.
Ну. Жека, ходь сюди. Пішли вперед. Жекері, розвідник, ти де? Ходь сюди. Водичка прозора тут, друзі, гірські такі струмочки. А як собакам тут гарно.
Сонечко потрошечки пробивається, друзі. Ось так. Дуже багато сьогодні кілометрів пройшли. Але нічого, друзі. Ну, напевно, для цих місць ще рано, да?
Треба чекати.
Треба чекати, друзі. Ну, що ми і зробимо. А наступного разу, друзі, напевно, поїдемо на Буковину і позбираємо реально грибочків. Ну, провідали, та й добре, да? Все, друзі.
Ну, треба заїжджати, дивитися.
Та да, не будеш дивитися, так і пропустиш початок сезону. А в кожному лісі він відрізняється. Ладно, друзі, будемо їхати ми додому. Нам ще десь кілометра 3, 3,5. Жека! От розвідник. Ну а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок.
Жекі!
Пока, друзі. Пішли, пішли.